Ми записали відео про особливості підживлення соняшника і кукурузи. Вам воно зайшло, ми дуже раді, і під ним ви написали багато коментів, що типа запиши тепер і про сою. You welcome, ви просили, ми зробили. В цьому відео ми поговоримо про особливості, да, підживлення саме сої, чим вона відрізняється від соняшника і пшениці, які є фішечки, да, як зробити так, щоб було добре і не нашкодити сої. Адже коли ми говоримо за підживлення, головне правило, як в Гіппократа, да, як в лікарів, не нашкодь. Тому тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Перше питання: у чому відрізняється підживлення сої від інших культур?
Підживлення сої відрізняється від соняшника і кукурузи, це всі три пізні ярі культури. Відрізняється тим, що ось соняшничок, ось зараз він вже більше, ніж по коліно, менше, ніж по пояс, в нього ще можна зайти оприскувачем. Але через там буквально два-три дні він стане більшим і в нього ти вже звичайним оприскувачем не зайдеш. Потрібен або дрон, або висококліренсний оприскувач. З кукурузою точно так само. У сої це працює по-іншому. Соя в основних регіонах вирощування, в принципі, більше метра ніколи не росте. Ну, на Поліссі може там півтора метра вирости, отака, типу, десь там попупа. От. Але навіть в неї теоретично можна ще якось заїжджати звичайним оприскувачем. От. Тому, як правило, соя росте до метра, і в неї є розтягнутий період, коли ми можемо її підживлювати. Але, ну, тобто, це перша особливість, що вона висока не росте, і її можна підживлювати довго. Як наслідок, ми можемо заходити в неї багато разів, бажано зробити технологічні колії, щоб не витоптувати багато, і не старатися запакувати все в одну бакову суміш, так як ми це робимо на соняшнику на сої. Чого? Тому що, ну, наприклад, там, на соняшнику нам потрібен карбамід, сульфат, бор, комплекс мікроелементів, стимулятор, інсектицид, фунгіцид, сім компонентів, це як мінімум, це база. Ну, просто як мінімум. Я не знаю, бор сказав, що може бути якийсь цинк, можна додати на сонях. Ну, в общем, сім-вісім елементів, мінімум компот, і в нас є там дуже мало місця, де його треба внести. Чого? Бо соняшник швидко виріс, і ще там треба по дорозі один-два рази гербіцида внести, і все, ти вже його не підживиш. Тому на сої такого ефекту нема, ми можемо робити безпечні суміші і більше разів заходити в поле. Так, кожен проход оприскувача – це десять баксів. Зважайте на це, да, бо це теж гроші. От, плюс ще може бути витоптування, якщо у вас немає технологічних колій, тому зробіть. От. А, але, типу, ефект, що потрібно все в одну суміш запакувати, такого немає. На сої ми можемо дозволити собі робити абсолютно безпечні, неризикові суміші і повторювати їх там кожні три-п'ять днів.
А які є гербокритичні фази на сої?
Окей, коли, тобто, треба вносити обов'язково якісь певні елементи. Ну, насамперед, да, карбамід, сульфат, Бор, комплекс мікроелементів, молібден краще давати в протруйку. От ті, хто там кажуть, що молібден по вегетації, да, це останній вагон, але типу краще давати його в протруйку, бо він же стимулює бульбочкові бактерії, а не вегетативну масу. Тому, а, окей, коли є обов'язкові точки внесення? А, ну, перша – це третій трійчатий листок. А, там потрібно дати половинку бора, ну або повну норму бора, і половинку або повну норму мікрухи. А, ну, я би, так як ми можемо багато разів вносити, я би в третій трійчатий листок давав би третю або третю частину або половинку фунгіцида, половинку інсектицида, половинку бора, половинку мікрухи в третій трійчатий листок. Це ота фаза, коли треба дати мезомікроелементи і закинути туди перший фунгіцид, інсектицид, щоб зробити дезінсекцію повну поля, дезінфекцію повну посіву від грибів. От, і е, поки ще не почалось е, закладання бобів, поки ще не почалось е, генеративна фаза, це третій трійчатий листок, це ще вегетативна фаза. В цей момент е, дати е, мікро-мезоелементи для того, щоб не було просідання по врожаю через те, що не вистачає, я не знаю, якогось там типу цинка, чи бора, чи ще щось. А бор ми сюди даємо, бо соя так само, як і соняшник, борофільна культура, і їй е, треба обов'язково сюди додати бор, бо потім, коли ви його даєте, ну, там, повну норму в бутонізацію, це вже повний булшіт, це вже не працює. Ну як, воно буде мати якийсь ефект, але це вже пізно. Да? Тобто є закон вчасності елементів. Якщо рослина вже заклалася по дефіциту в третій трійчатий листок, то потім по бутонізації ти там хоч десять літрів того бора чи цинка, чи там, не знаю, сірки вилий, да, вже нічого, ну, врожай вже не покращиться. Тому перша гербокритична фаза – це третій трійчатий листок. Друга – це а, початок цвітіння, бутонізація. Було би круто встигнути зробити до початку цвітіння а, другу обробку. Але, як правило, його фермери всі промахують, а, тому ми або йдемо прямо в цвітіння, або дождались, поки відцвіте соя, і потім вносимо. А прямо в цвітіння можна тільки робити на тій сої, яка цвіте довго. Да? Є така соя, не пам'ятаю, це вона детермінантна чи індетермінантна. Ну, в общем, якщо соя цвіте довго, то ви не дождетесь, поки вона перецвіте, да, і треба йти вносити. Якщо у вас соя та, яка має фіксований термін цвітіння, от, то на ній краще дождатися, поки вона відцвіте, щоб не мати додаткових е, ризиків. І потім в цю ж другу фазу, там, о, умовно, або бутонізація, або початок наливу бобиків, саме цвітіння бажано не робити. От, робимо так само, вже додаємо карбамід сульфат по базі, да, другу половинку фунгіцида, другу половинку бора, другу половинку мікрухи і так далі. Тобто повністю, в принципі, те саме, що в перше внесення, повторюємо його Ще раз, це типу як по дефолту. До речі, наступне відео на цьому каналі буде якраз про актуальні в двадцять п'ятому році схеми, який препарат краще взяти, скільки його на гектар давати і скільки це коштує.
Якщо не можна вносити одночасно гербіциди із підживленням, то скільки днів має бути розбіг?
На сої це набагато простіше, ніж на соняшнику, на кукурузі, особливо якщо це соя ге ем о, да, якщо вона стійка до гліфосата, а більшість сої, мені здається, у нас в Україні стійкої до гліфосата. Там майже немає обмежень, умовно там день-два почекали і можна вносити підживлення. Ну, про всяк випадок, да, бо мало лі, може якась там соя була в стресі, видали гліфосат, і може десь щось там не так. Може бути навіть не пов'язано з гліфосатом, а там з погодою, ґрунтовою посухою чи ще чимось. Але є соя класична, і отут є проблема. На класичній сої потрібно вичікувати мінімум там три-п'ять, а якщо є ґрунтова посуха, і сім днів, да, між гербіцидом і між підживленнями. Чого? Тому що на сої класичній, як правило, вносяться А Л С-інгібітори, імазамокс, Хармоні, да, з бентазоном, з базаграном. От, і, ну, або тут ще якось з ними комбінується грамініцид, якийсь там типа фюзілат, клітодім, ще щось, ще щось. А ці діючі речовини, саме А Л С-інгібітори або грамініциди, вони, ну, соя до них не стійка, да? Соя має їх асимілювати, умовно переварити. Да? Тому, коли ми говоримо про класичну сою, то тут потріб-, потрібно хоча б там п'ять днів вичікувати. Ну, якщо там ідеальні умови, ідеальна соя, можливо, це буде три дні. Але зазвичай це п'ять-сім днів має бути різниця між гербіцидами і підживленнями. Бо якщо ви внесли гербіцид, А Л С-інгібітор, рослина в стресі, і ви сюди ще додаєте якийсь хороший такий заряджений бакову суміш з підживленнями, з солями і так далі, то ви збільшите концентрацію клітинного соку, і це може е, посилити гербіцидний стрес на культуру, і ну, вона може не помре, да, але в стресі буде стояти довше, і врожай ви точно не дополучите. Тому пам'ятаємо перше правило підживлення – не нашкодь. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментах, чи було вам корисно, і ще наступні ваші е, запитання. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хай прибуде з вами урожай і перемога.